Ракицький отримав по обличчю, і все завершилося масовою бійкою. Червоні картки отримали Матарі та Пегло. Власне, фактично цю бійку і спровокували легіонери дніпрян. Окрім того, Гуцуляк та Федорів. Ну а у гірників по червоній картці в Назарини і Трубіна. Ну, Монзуль вже фактично не справлялася з такими баталіями, тому я впевнений, постфактум теж буде винесено рішення і ціла низка дискваліфікацій. Але що цікаво, паралельно Олександрія поступилася 0-2 Луганській Зорі завдяки голам Русина та Булеци. Тож тепер в турнірній таблиці і Дніпро-1, і Зоря Луганськ мають по 64 очки і посідають разом другу сходинку чемпіонату України. Це означає, що боротьба в останньому 30-му турі за місце в Лізі чемпіонів УЄФА буде просто надзвичайною. Отут і постає питання, хто буде взагалі в Дніпрі грати ще й в непростому матчі і важливому проти Криворізького